4 травня, Велика субота. Я вже, мабуть, з місяць не знімав, як росте мій виноград на зразковій шпалері біля ганку. Оце ось сорт красень. Красень не тільки по назві, а мабуть буде і по гронах. Дуже потужно збирається цвісти. Поїхали далі. Ютал. Цей кущик я пересадив осінню. І ось він поганенько мучається. Ну, це тому, що він пересаджений. А всі інші у цьому ряду виросли за 2 роки. Ну, маю надію, що буде якийсь сигнальний врожайчик. Оставлю пару гроночок. Поїхали далі. Це клубнічний або полуничний. Теж пре вверх. Оце сюди я його пустив. Ось. Формує гарні грона. Мабуть, будемо куштувати в цьому році. Поїхали далі. Це у нас маркет. Теж стартанув в цьому році добре. Вивів я його на третій ярус. І грона формуються. Суцвіття грона будуть, коли воно запилиться. Підв'язую, звісно, потихеньку оці ось червоні стрічки. Це підв'язка степлером. Поїхали далі. Фронтіньяк. Теж гарно пішов, розвивається, теж виведений на третій ярус. Ось так виглядає степлер для підв'язки. Раз.
Оп, і підв'язали. Сонечко, ну що ж, будемо знімати. Оце у нас Регент. Синій винний виноград. Він не так добре розвинувся, як інші, але теж дав потужні пагони. Буду формувати його і на другий, і на третій ярус, тільки в одну сторону зроблено, на той рік буде і на другу сторону. Так, це у нас Лакресент, білий винний виноград. Теж гарно формує суцвіття, пішли пагони і наверху підв'язую. Це у нас кишмиш Хоуп, американський білий кишмиш. Невеличкі ягоди за описом. Теж сформував грона. І на третьому ярусі є, і на другому, і на першому. І саме перший біля воріт у мене це цитронний магарач. Мабуть, я його перегрузив в тому році. І тут треба було б видалити <laughs> одну гілочку. Але він потягне, тому що він на сонці. Він дуже потужно розвивався того року. Ось теж виведений наверх. Сонця йому буде більше, ніж достатньо. Буду я його поливати. З осені я, коли вкладав їх на землю, засипав ще тим компостом. Так що їжа в нього є. Будемо чекати від нього їжу. Ну і оце шпалера. 16 метрів. Нравиться мені це діло. Так що буде отакий забор від сусідів. На сьогодні про виноград поки все.